Як би зробити так, щоб ви одразу попали в розуміння взагалі, що таке відносини. І я перед собою ставлю за ціль, щоб у вас за проходження курсів було зрозуміло взагалі, як формуються всі відносини. Тому цей курс називається саме так. Не курси про пару, не курси батьківські, дитячі відносини, на це є окремий курс, да, до речі, а про відносини взагалі. Тут ми будемо говорити про відносини я і той, кого я люблю, пара, партнер, я і мої діти, я і мої родичі, я і мої друзі, я і мої колеги, я і суспільство. Тобто тут все. І я дуже хочу донести основну думку. Нейромодель не має все ж таки певний набор, букет того, як вона моделює відносини. Далі за цей букет вона не бачить. Що це означає? Це, на жаль, означає, що у звичайної людини, яка не те, що там мало чим цікавиться, а не розвивається цілісно. До речі, це може бути і глибокий науковець, і крутий політик, і гарна актриса, і просто людина, яка там, не знаю, все життя працює лише з землею. Це не має значення. Вони не розвиваються цілісно, відповідно, модель поведінки у відносинах, скоріш за все, буде однотипний до всіх. Що це означає? Дивіться, приклади я беру досить такі примітивні, кричащі, щоб було зрозуміло. Тобто, якщо, ну, я дуже часто юзаю це агресор і жертва, тому що найяскравіший показник. Тобто, якщо ви десь є жертвою, відповідно до вас хтось агресує, і ви в цьому, дивіться, граєтеся не місяць, не два, не півроку, а потім ви розумієте, ой, тут щось не так і змінює. А коли ви в такому, ну, скажімо так, може, прожили декілька вже років або десятиліть, то цей паттерн, я би вже так сказала, тому що що таке патерн? Це певний алгоритм дій і реакцій, які йдуть один за одним. Він закріплюється, і ви цю механізм або цю картинку жертви-агресор, в принципі, далі масштабуєте на все своє життя. Якщо ви в одних стосунках жертва, ви легко в інших стосунках можете агресором бути.
Або навпаки, ви можете в одній зв'язці, наприклад, я не знаю, донька, мама, невістка, свекруха, син, батько, начальник, підлеглий, просто мінятися. Сьогодні або певний період один буде агресором, зірки змінились, дещо змінилося, ми помінялись ролями. Але зміна ролей не говорить про те, що змінився сам паттерн. То так і залишились жертва і агресор, і значить, ви в тій ж самій моделі.